Доброго ранку, друзі! З вами Донецький. Радий вас вітати на черговому випуску новин з FIFA Ultimate Team. Але перш ніж ми почнемо, по-перше, хотів би подякувати вам за ту підтримку, яку ви мені надаєте в черговий раз, але мені дуже приємно. Всі лайки, всі коментарі, це мене мотивує створювати для вас новий контент і робити це як можна частіше. Окрім того, якщо ви полюбляєте стріми, або якщо ви хочете подивитись, поспілкуватись онлайн, то у вас може виникнути така можливість, тому що вчора в нас був пілотний стрім, і, в принципі, мені сподобалось, хлопцям то був, наче теж сподобалось, тому я вам залишу посилання на свій Twitch канал по FIFA, я його створив нещодавно, або ви можете приєднатись до стріму через YouTube. Там ви зможете в мене спитати щось в режимі онлайн, якісь питання з приводу трейду, коли купити Мбаппе, коли продати Мбаппе, дати мені якийсь зворотній зв'язок і таке інше. Тож, підписуйтесь і на цей канал, якщо вам цікава тема стрімів. А ми будемо переходити до новин. Перш за все, в нас в п'ятницю вийшла нова команда, друга FUT Birthday. І моя особиста думка, що ця команда, в принципі, краще, аніж перша. А якщо ми подивимось на хедлайнера, ну тут Вінісіус Джуніор, і коштує він 4 мільйони майже монет. Таких гравців в першій команді в нас банально не було. Також у нас тут є Бруно Фернандеш з непоганими статами, з п'ятірку на skill moves теж він майже мільйон коштує. Є Ентоні, який коштує 760 тисяч. І є середні гравці Алекс Теліас і Тімо Вернер. В принципі, на мою особисту думку, команда непогана. Фолдеру як такового в нас не дуже багато. В принципі, це тільки К'яєр, з того, що ми зараз бачимо, і Онана. Всі інші гравці коштують допоки дорожче свого фолдеру. Окрім того, в нас вийшли ікони, і ікони, на мою думку, теж вони, ну, можливо, якщо не краще, ніж першій команді, але їх можна порівнювати. Ну, Еусебіо, який коштує там 12,5 мільйонів, так, таких ікон в першій команді не було. Йому зробили 5-5, і ми з вами таке припущення висловлювали, що може бути це Еусебіо на loading screen і, а не Луїш Фіго, якого нам зливали. І в нас і вийшов саме Еусебіо. Шалені стати 5-5, це, ну, я думаю, full meta картка, яка коштує відповідні гроші. Кака цікава картка, також йому зробили 5-5. Тож, якщо ви є шанувальником таланта цього бразильця, пам'ятаєте, як він за Мілан грав разом із Шевою в тому числі, то, можливо, для вас є зараз змога пограти за картку з 5-5 і йому ще апнули дуже сильно баланс. Тобто, в принципі, цього разу в цій команді EA Видали, ну, на мою думку, команду сильнішу і стосовно апгрейдів, і стосовно самих карток, аніж команду першу. Можливо, вони це зробили через те, що люди відкривали паки саме ті, які вони сейвили, допоки в нас не було промо на першу команду, а в другу вони додали багато крутих ікон. Той самий Вейн Руні, теж п'ятірка на Skill Moves, так? Десаї, п'ятірка на weak foot для захисника, шалені стати. Так? Ну, одним словом, багато крутих карток. Про Мальдіні 5-4 я <laughs> взагалі мовчу, це кращий захисник в грі. Також ми отримали СБЧ на Крістофера Нкунку. І тут ком'юніті розійшлося в своїх думках, дуже багато в нього дізлайків. Чому? Тому що шериф зливав нам 92-гу або навіть 93-ю версію, тому що він ще має 92-гу версію Path to Glory, якій вже кілька місяців, і яка коштувала там 3 мільйони монет до релізу СБЧ і до зливів СБЧ на нового Нкунку. І тут всі очікували, що вийде цей нова СБЧ картка, вийде там з такими самими статами або наближеними до них, але її зробили інакше. Вони подивилися, що ком'юніті задізлайкало Мбаппе, що вони його не збирали, що їм не до вподоби прийшовся цей потом, і вони дали картку більш доступну, так, всього лише 1 100 000 коштує ця збірка. Але вони понерфили йому стати, тобто зробили гіршу картку, аніж Path to Glory. І, в принципі, вони зробили це відчутно. Там плюс 3, плюс 4 на деяких показниках, це буде відчуватися в грі. Я вже дивився огляд Inception на цього Нкунку, і, ну, він про це казав. Але якщо ми подивимось просто на цю картку без прив'язки до 92-ї версії, то ми все ще маємо француза з Бундесліги з 5 skill moves, 5 weak foot, з дуже сильними статами. Якщо ми даємо йому hawk стиль зіграності, то ми бачимо основні всі стати по 90. Також він має захисні можливості, тобто він може грати в центрі поля, і він все ще 5-5 з купою основних трейтів. І outside foot shot, і finesse shot, і, наскільки я пам'ятаю, ця картка, багато хто з програвців каже, що це найкраща тривела в грі взагалі. Тому моя думка тут знов розходиться з цими дізлайками, так само як було з Канте. Я вважаю, що картка непогана, можливо, я навіть його зберу собі. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи варто мені збирати, наприклад, цього Нкунку замість мого Рібері, який, хоча рейтингом і вище, і це теж важливий момент, так, вони дали 89 рейтинг, всі побачили і пішли дізлайк, дізлайк, дізлайк. Але подивіться на стати. Тут в мене 90 Рібері, але в Нкунку 2360 in-game stats, майже на 200 статів більше. І, в принципі, основні стати: pace більше, shooting такий самий, передачі краще, дріблінг краще, фізика краще, defending краще, але рейтинг менше. Ком'юніті подивилась просто на рейтинг і все.
Тому, можливо, на стрімі на наступному зберемо з вами, або, можливо, я сам зберу. Напишіть, що ви думаєте з приводу Крістофера Нкунку. Також у нас вийшли кілька потмів. І вже ми маємо ціни на цих гравців. Антуан Грізман 4-4. Я в минулому випуску аналізував цю картку, тому зараз просто ціна 293 тисячі монет. Його залайкали. І знову ж таки, огляди на нього від Inception, від Auzio, вони показують, що картка непогана. Якщо вам потрібен відносно бюджетний нападник Ла Ліги або француз, я думаю, що це прикольна картка, вона точно коштує своїх монет. Кварацхелія потім 68 700, це подарунок, на мій погляд, якщо у вас серія А, або просто якщо ви хочете for fun пограти там 4-5 карткою, є шанувальником таланта Хвічі, тому я думаю, що можна зібрати, тим паче стільки фодеру зараз є в грі, дуже дешево. Також у нас вийшов Хінкапіє з Байера, захисник з дуже потужними статами, особливо pace. І, в принципі, багато лайків. Я думаю, ця картка буде популярною. Я думаю, що якщо ви збирали Діабі, то це у вас вже є лінк навіть до цього Хінкапі. І ще важливий момент, при виконанні цього гравця ви отримуєте також один з токенів. Це вам потрібно, так, там потрібно, ми зараз подивимося, виграти 7 матчів. От я не пам'ятаю, де саме токен, ми зараз це... А, о, все, пам'ятаю, просто він був наприкінці. Забити 8 голів гравцями з Бундесліги. І в нас є нововведення, якщо раніше це потрібно було робити або в Squad Battles на рівні любитель, або в Rivals, то зараз EA Sports вирішили рахувати і матчі FUT Champions також. На мій погляд, це дуже величезний win, і тепер ви можете, граючи свої FUT Champions, виконувати також завдання на гравців. Тому придивіться, якщо у вас є гравці Бундесліги, то просто під Вікенд Лігу ви можете виконати цього гравця. І тут саме в цьому завданні є новий токен. Окрім цього токену, в нас вийшло ще кілька свапів. FUT Mentor нам тут підбірочку зробив, але я залишу, як завжди, трекер Футбіну на ці всі свапи. Ви подивитесь, хто вийшов. 6 безпосередньо нових токенів. Тут у нас є на FUT Birthday Cup Objective, і це вам треба виконувати. Це новий режим в онлайн товариських матчах. Тобто там треба зробити склад з одним гравцем в основному складі з рейтингом 89 або вище. І зазвичай можна накидати на лаву для запасних купу високорейтингових гравців, і всі ставлять на паузу на початку матчу і випускають своїх, там, я не знаю, Роналдо, Зіданів, Мбаппе і таке інше, випускають Жерзіні саме з лави для запасних. Тому ви теж можете так робити. Я, в принципі, виконував це завдання звичайним складом, але якщо суперник протискає паузу, я теж роблю заміни.
Тому майте на увазі, тобто в основному складі один гравець 89+, але ви можете робити зміни. І я думаю, що це, ну, також може вам допомогти, якщо у вас там в основному складі нема метагравців з рейтингом 89 та нижче. Також ми отримали FUT СБЧ FIFA 20, виконуйте його обов'язково, і токен в паці, але це додатковий токен, дивіться самі, чи хочете ви це виконувати, чи ні. Особливо я токени не купляю паки в магазині і токени за це не отримую. А окрім того, так, це вже у нас не окрім того, це вже у нас наступний день, це вчора в нас вийшов FUT Birthday Draft Objectives. І якщо ми все виконуємо, всі завдання, які там є, то ми отримуємо. Там треба грати драфти, вигравати матчі або просто грати драфти. Так от, ми отримуємо за всі виконання Winter Wildcards Chiellini, FUT Centurion Rebic, Future Stars Kudus, Ledley King Hero. І для бюджетних складів, в принципі, Ledley King Hero, хоча він вже зараз і дешевий, і програє багатьом іншим карткам, але це лінки, це новий герой, і, в принципі, ну, в бюджетному складі там, або, можливо, в якомусь режимі, де перші володарі вам потрібні, ви можете за нього пограти. Також ми отримуємо FUT Birthday Swap, так, токен, і отримуємо драфт токен і купу паків. Тому подивіться цей режим, подивіться, якщо ви любите грати драфти, то можете виконати це все, але вам в будь-якому випадку треба буде зіграти кілька матчів, щоб отримати цей токен. В принципі, ось у нас FUT Draft Birthday Objectives, це в нас Diaby. Зараз ми подивимося окремо токен трекер і подивимося, що скільки перемог в драфті потрібно зробити. І в нас ще одне СБЧ вийшло, це FUT 20, так, FUT 19, FUT 20, виконуйте їх обов'язково, не забувайте. Окрім того, в нас вийшла нова команда Man of the Match. Ну і тут, в принципі, є цікава картка Халанда, а все інше, на мою думку, fodder, і коштує воно як fodder. Так, Бруно Фернандеш має цікаві стати, але в нього нема апгрейду на weak foot, так як в його 90-ї версії чемпіонату світу. Ну, тому з показником 3 на weak foot і це картка не дуже цікава, але в нас з'являється додатковий fodder в грі. Окрім того, в нас в нічию зіграв Nottingham Forest та Wolverhampton. Якщо ви збирали СБЧ на Гібса Вайта або Матеуса Куню, то ви отримаєте +1 до будь-якого з них. А також ми очікуємо, що їм дадуть апгрейд weak foot, тому що EA обіцяли зробити у разі нічиї апгрейд weak foot для обох цих гравців. Окрім того, в нас на вихідних відбулося кілька матчів за участю гравців Fantasy FUT, і нас отримує апгрейд Рубен Діаш за рахунок перемоги над Ліверпулем Манчестер Сіті. У нас отримує апгрейд Упамекано за рахунок перемоги Баварії над Борусією, а також він може отримати апгрейд вже Наступного матчу, якщо він просто з'явиться в складі проти Фрайбурга, тому що в нього вже є дві появи з трьох в рамках цього промо. Також Фернандо перший апгрейд отримує за рахунок перемоги Севільї. І Рашиця, якщо ви його виконували, також отримує перший апгрейд. Так, це нам не цікаво, FUT Центуріони. Окрім того, в нас вийшло СБЧ на Дженнаро Гаттузо. Ми на стрімі його дивилися, дивились контент на стрімі, і я сказав, що, ну, мені картка не дуже подобається, і в принципі всі, з ким ми сиділи, вони теж так собі відреагували. Хлопці на стрімі теж казали, що та ну це таке щось не дуже цікаве. Але ми бачимо, ком'юніті залайкало його і залайкало його СБЧ. 400 тисяч коштує збірка, і в принципі це дуже величезна кількість лайків. Ну, порівняйте з тим самим Нкунку, порівняйте з іншими картками, які в нас виходили. Тобто це СБЧ ком'юніті зайшло. Він має апгрейд Skill Moves до 5, він має гарне розподілення Acceleration і Sprint Speed, що важливо для гравця центра поля. Він може бути lengthy, це в принципі теж важливо, але, ну, я не знаю, мені здається, йому треба давати стиль зіграності тінь, тому що швидкість дуже важлива в цій грі, і, ну, якщо в нього 80, ну це відверто замало. Але якщо вам потрібна або цікавиться будь-яка ікона, я вам нагадую, що не треба дивитись купу оглядів, не треба навіть там, не знаю, зараз слухати мій огляд. Ну, я висловлюю свою думку, так? Точніше, слухати треба мій огляд, але вирішувати на підставі цього огляду не треба. Зберіть оренду, у вас є завжди оренда на ікону. Зберіть її, і ви зможете пограти за будь-яку цікаву вам картку і подивитися самостійно, чи підходить вам ця картка, чи не підходить. Оренда зазвичай коштує дуже небагато, тому фодеру зараз багато у нас в клубах, і спробуйте це, я думаю, буде окей. Букайо Сака в нас вийшов потом англійської прем'єр-ліги. Його, ну, в принципі, розподілилися думки. Я думаю, що це через те, що в нього вже багато special карток, і він 4-4 все ще. Тобто EA не зробили йому апгрейд ані Weak Foot, ані Skill Moves, як тому самому Грізману. Втім, СБЧ коштує всього 111 тисяч монет, тому якщо ви фанат Арсеналу або англійської прем'єр-ліги, можете зібрати цю картку, спробувати пограти за нього. Ну, але мені здається, для серйозних складів це вже таке собі. Це більше фан-картка, аніж картка для серйозних складів. І вийшов в нас СБЧ на Сімонса, гравець місяця, потім Ередивізія. Ну, тут взагалі просто fodder картка, і коштує він 31 тисячу монет. Ну, тут дивіться самі, чи збирати це, чи ні. І переходимо до зливів інформації, що на нас очікує сьогодні. По-перше, FUT Sheriff нам зливав таких гравців, як Мехле, не знаю, чи правильно я сказав, Ніко Гонсалес, це буде СБЧ. Також СБЧ буде на Толісо. Не знаю, чи сьогодні, чи ні, але це ми очікуємо в найближчі дні. Також в міні-релізі сьогодні в нас буде Гендузі, і в міні-релізі буде, скоріш за все, Песіна, тому що він зливав Песіну з К'яйром, К'яйр вже є в основній команді. Тобто ми очікуємо на цього італійця на Песіну. Що для нас це означає? Міні-реліз, три картки, скоріш за все, Песіна, Гендузі та, скоріш за все, це Маехле. І ми будемо знову ж таки бачити дві версії цих карток: п'ятірка на Skill Moves і п'ятірка на Weak Foot. І я думаю, що Гендузі з п'ятіркою на Weak Foot або на Skill Moves — це буде дуже цікава картка. Тобто інші дві таке собі, не дуже мені подобаються, а от Гендузі буде цікава картка, подивимось, скільки він буде коштувати. Так, і останнє в нас на сьогодні це те, що в нас закінчується кілька СБЧ. Обов'язково виконати FUT 17, тому що тут є токен. І якщо ви хочете крутити рулетки, то для вас сьогодні останній шанс зробити СБЧ на Year in Review Player Pick або 88 плюс ікону Player Pick. Я вчора зібрав на стрімі і, в принципі, мені випала, найкраще був Джерард. Ну, це було очікувано, але якщо ви полюбляєте ці рулетки, якщо у вас багато фодеру, інколи там падає, що я можу сказати. Я не буду, давайте, акцентувати увагу на токенах, тому що я намагався казати дуже швидко, але я бачу вже 17 хвилин, і це вже забагато для формату цих новин. Тому я додам просто токен на трекер FUT Birthday до опису до цього відео. В принципі, ми про все поговорили, зможете подивитися. Якщо ні, задайте мені питання в коментарях, я на все відповім. Тож, зустрінемося з вами, напевно, на огляді маркету, можливо, або на наступних новинах, або на стрімі. Коротше, десь зустрінемось, пишіть в коментарях, де саме ви хотіли б це зробити. Все буде Україна, пока!